Вітаю вас! Сьогодні би хотілося поговорити про законопроект нового трудового кодексу, на який ми так усі довго чекали, тому що кодекс законів про працю, який був ще сформований за радянських часів, звичайно, вже дуже застарілий. Хоча зміни завжди вносились, але є потреба його повністю змінити і інтегрувати, як кажуть, під потреби вже сучасного ринку праці, сучасних взаємовідносин між роботодавцем і найманим працівником. І новий трудовий кодекс, який оприлюднило нещодавно Мінекономіки, пропонує нам досить багато змін. Ну, які такі самі, як кажуть, найважливіші і важливі зміни, якщо його приймуть, це, по-перше, обов'язковість заключення трудового договору між роботодавцем і найманим працівником. Трудові договори будуть різного типу, їх там багато, і це безстроковий, строковий трудовий договір на сезонні роботи, це учнівський трудовий договір на час проходження учнівської практики, це для надомної роботи трудовий договір, для дистанційників, що дуже важливо, трудовий договір. Зараз дуже багато є саме дистанційної роботи, як ми знаємо. Крім того, що він пропонує ще, це подовження щорічної відпустки. Замість двадцяти чотирьох днів щорічної відпустки зараз пропонується в новому трудовому кодексі двадцять вісім календарних днів щорічної обов'язкової відпустки. Зате додаткову відпустку на дітей пропонується зменшити. Якщо раніше це було десять днів, якщо в тебе двоє або більше дітей, додаткова відпустка, то по новому кодексу пропонують лише сім днів додаткової відпустки для дітей. Крім цього, ще умови щодо звільнення, врегулювання питань, як кажуть, зробити рівноправними умови що праці, що звільнення, що прийому, як для роботодавця, так і для найманого працівника. Що важливо взагалі мати при прийомі на роботу? Відміняється обов'язковість трудової книжки. Зараз важливо при прийомі на роботу мати це посвідчення особи, це паспорт і ідентифікаційний податковий номер посвідчення. Якщо ви військовозобов'язаний, то звичайно і документи, що стосуються військовозобов'язаних осіб, документи, які підтверджують вашу освіту, вашу кваліфікацію. Саме такі документи зараз є обов'язковими згідно нового трудового кодексу при прийомі на роботу. Що є важливим взагалі в самому трудовому договорі? Це опис саме вашої кваліфікації, вашої професії, виконання ваших обов'язків, також Обговорюється режим, правила праці. Крім того, обговорюються виплати, їхня періодичність, розмір і так далі. Всі ці питання є зараз обов'язковими для вказання в трудовому договорі. Крім того, ви можете якісь ще додаткові умови там вказувати, робити додатки до трудових договорів, якщо щось змінюється на підприємстві в умовах праці чи в наявності, кажуть, потреби щось змінити. Крім того, щодо звільнення, як і раніше, якщо працівник хоче звільнитися за власним бажанням, він повинен був подати за дві неділі заяву. В цьому випадку нічого не змінилося. Так само пропонується, що людина, яка за власним бажанням хоче звільнитися, вона повинна писати заяву за чотирнадцять днів до дати звільнення. Щодо роботодавців, також роботодавець має право звільнити за власною ініціативою працівника. Якщо це не є якісь такі, знаєте, наявні причини, то він повинен працівника повідомити за шістдесят календарних днів до дати звільнення. Якщо ж причини є поважними, наприклад, як там неможливість забезпечити якимись технічними засобами, неможливість надати умови відповідні праці, чи якісь, наприклад, форс-мажорні обставини, такі як от зараз бойові дії чи ще щось, то тут уже роботодавець зобов'язаний мінімум за тридцять календарних днів повідомити працівника, що він його буде звільняти. Якщо ж він порушує ці строки, то він зобов'язаний кожен день порушення строку такого повідомлення компенсувати працівнику як за звичайний робочий час. Також непогано. Крім того, трудові договори можуть заключатися як в письмовій формі, так і в електронному вигляді. Але важливо, що якщо договір заключений в електронному вигляді, щоб він був підписаний з двох сторін електронними підписами. На сьогоднішній день ми знаємо, що і навіть фізособа будь-яка може зробити електронний цифровий підпис і підписувати від свого імені документи. Так само і що стосується заяв, повідомлень про звільнення, ви так само можете його як в письмовій формі давати цю заяву, так і в електронному вигляді надсилати на офіційну, наприклад, там електронну пошту чи на офіційний сайт роботодавця такі заяви надсилати. Зазвичай ці умови обговорюються вже безпосередньо в самому трудовому договорі. Що ще стосується таких особливих змін щодо трудового договору. В принципі, як і раніше, так і зараз роботодавець повинен при прийомі на роботу найманого працівника подати повідомлення в органи Де Пе Ес про прийняття цього працівника. Але є ще один нюанс, який зараз обговорений в законопроекті нового трудового кодексу. Протягом семи днів роботодавець також зобов'язаний показати це повідомлення самому найманому працівнику, що також є важливо, що працівник був впевнений, що з такого-то числа він прийнятий на роботу.
Це буде для нього такою вже, знаєте, гарантією, так як трудової книжки зараз, верніше, яка є не обов'язковою, її взагалі відміняють, то саме повідомлення роботодавця, надання цього повідомлення, що він його подав Д П С для найманої особи, і буде підтвердженням, що він офіційно прийнятий на дане місце роботи. Що ще до змін Трудового кодексу? Дуже важливо розуміти, що ми не стоїмо на місці, зараз дуже багато саме дистанційної роботи. Якщо раніше це були лише айтішники, то зараз дуже багато професій працює дистанційно. Ті ж бухгалтери, ті ж менеджери, рекламщики. Дуже багато професій, які можна зараз працювати дистанційно онлайн. І важливо, що саме для них так само згідно нового трудового кодексу є типові трудові договори, обов'язкові до заключення з таким працівником. Що основне обговорюється ще в цьому договорі, це дійсно система оплати. Є трудові договори навіть на нефіксований робочий час. Тобто їх велика кількість, і відповідно до робіт, до виду, як кажуть, потреб підприємства, роботодавець може заключати на одному підприємстві різні види договорів. Що важливо, є сезонні трудові договори. Це, я вважаю, особливо цікаво для сільгоспвиробників, яким роботи сезонні, і тому працівник, по суті, працює, якщо навіть взяти рослинництво, то посадили, і кажуть, і зібрали урожай. Це самі такі сезонні роботи, на які наймаються працівники. І такі трудові договори саме на сезонні роботи також там враховані. Будемо чекати, як кажуть, якнайшвидше його прийняття, щоб він вступив в силу. Я думаю, що це тільки покращить. Так як, знаєте, вже старий кодекс ще радянських часів, він дійсно вже давно потребує змін. Тим більше зміни, я вважаю, позитивні, забезпечують як права роботодавця, так і права найманого працівника. Якщо вам наша інформація була корисною, пишіть коментарі під цим відео, ставте нам вподобайки, є питання, телефонуйте за телефоном, який вказаний під цим відео. А я з вами прощаюсь, все добре і до нових зустрічей.